Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні питання до Таро буде стосуватися міста Вишгород і Київської ГЕС. Як ви знаєте, ворог не перший місяць, не перший день намагається зруйнувати цей об'єкт. І не лише для того, щоб лишити нас світла й тепла, хочеться створити екологічну катастрофу. Давайте подивимось, дорогі мої, що нас може чекати в період до кінця року. Ну і надалі ще заглянемо, як там буде розвиватися ситуація. Саме місто. Дивіться, вийшло три аркани. Імператриця і додатковими відлюдник і дерево життя. В цьому розкладі цей аркан є в мене сигніфікатором руйнувань. І якщо він вийшов, це не дуже хороший знак. Загалом я би так змалювала ситуацію на зараз. Дії ворога направлені саме на руйнування Київської ГЕС. І, відповідно, страждає і саме місто. І на сьогодні, можна сказати, вже є абсолютне розуміння цього. Якщо раніше були якісь сподівання на здоровий глузд, то зараз і імператриця, і відлюдник – це про мудрість, це про пізнання, це про розуміння. Тобто карти зараз абсолютно чітко описують те, що відбувається. Але разом з тим імператриця – це про захист, причому з подальшим зростанням. Ця ситуація аналізується, осмислюється. Є дуже велика концентрація саме на цьому питанні зараз. Чи є загроза для людей зараз? Що їм діяти? Давайте так подивимося ще. Загрози для людей. Ну, бачите як? Сама ГЕС являється загрозою для людей. Саме місце. І на дні суд. В цілому десятка монет непогана карта. Це про безпеку, це про почуття захищеності, це про те, що з'являється можливість вийти із цієї такої темряви на світло. Може бути знайдений варіант рішення тієї задачі, над якою працювали довгий час. І я думаю, що найближчим часом будуть якісь новини. Зараз люди, що там живуть, проходять такий, знаєте, іспит, випробування.
Невпевненість, страхи, нерозуміння того, що робити. І якщо десятка монет, карта все ж таки більш фіксована, хоча і показує такий зламний момент переходу до чогось іншого, то суд – це про зміни, які дають можливість вийти із тупікової ситуації. І, і люди почувають себе тут саме так, як у пастці, знаєте, і оскільки ми запитували ще і пораду, то я би сказала, що надважливо зараз думати саме про себе, про своїх дітей, про свою сім'ю. І я завжди кажу в своїх викладках, можливо, хтось сприймає це вже як певний шаблон і, так сказати, те, що зрозуміло саме собою, але, дорогі мої, не треба чекати, скажімо, якоїсь організованої евакуації, яка, можливо, і буде в кризову ситуацію. Якщо ви зараз весь час знаходитесь в такій напрузі, подумайте про те, чи не варто виїхати десь у більш безпечне місце. Потрібно брати на себе цю відповідальність, тому що рицарь монет із картою сигніфікатором вказує на те, що ворог не буде припиняти діяти в тому ж напрямку. Він собі поставив цілі, тупо буде намагатись нищити і ГЕС, і те, що знаходиться поруч. І це може бути не просто випадкові влучання, а ще і цілеспрямоване таке руйнування. Давайте я візьму ще карту. Сигніфікатор питання, чи варто людям зараз виїжджати, залишати місто. Виходить рицар мечів. Це карта таких швидких рішень і, звичайно, руху, дороги. Порада карт, як діяти. Якщо виїжджати, виходить імператриця, і це вказівка на дім, сім'ю, на дітей. І на дні король монет. Тому я скажу так, якщо для вас на перший план виходить зараз питання безпеки власної та своєї сім'ї, то вам потрібно переїжджати, приймати це таке важливе рішення, особливо в тому випадку, якщо у вас є розуміння, яким чином діяти. Імператриця – це мудрість, і король монет – це не той, хто діє спонтанно, тако зібрав чемодани і поїхав, куди очі бачать. Тут має бути все розраховано, продумано, є досить часу для того, щоб прийняти розумне рішення.
Якщо не їхати, дама мечів, це таке, знаєте, холодне, спокійне очікування і готовність вирішувати проблему в той момент, коли вона виникне. Порада для більшості людей, що проживають у Вишгороді. Старший аркан зірка. Карта надії, сподівань на краще. І я думаю, в даному випадку є непогані шанси для того, щоб все закінчилось благополучно. Але також зірка про те, що потрібно розуміти власні цілі, власні бажання, відчувати навіть інтуїтивно, що тебе турбує, як краще діяти. Тому, дорогі друзі, прислухаємось до себе, до свого серця. І якщо вам важко зараз знаходитись, так як написали мені в цьому питанні, що просто в постійному страху люди живуть, не можуть просто навіть розслабитись, подумайте про те, чи не варто переїхати десь далі. До речі, зірка може вказувати і на закордоння, тож подумайте і про таку можливість. Давайте подивимось помісячно до кінця року ситуація на гідроелектростанції. І давайте побачимо для людей ситуацію. Ризики. Вересень летить згори. Дуже часто зараз пентаклі вказують на обстріли, причому шахедами. І вісімка жезлів – це конкретна ціль на станцію. Причому жезли – це ще і ракети, балістика. Можуть бути випадкові влучання по місту. На питання, чи потрібно терміново виїжджати, все ж таки ні. Жовтень.
Четвірка жезлів. Виглядає все досить стабільно. Там, якщо і будуть якісь історії, то все-таки я не думаю, що це буде щось критичне. Тобто поки що найбільш складним виглядає вересень. Має бути все нормально. Хоча ми розуміємо, що від якихось влучань ніхто не застрахований. Головне, що такого, знаєте, якби катастрофи карти не показують. Ще більше посилиться станція в плані безпеки у листопаді. Дуже багато уваги цьому буде приділятись. Отримане щось нове для того, щоб захистити цей об'єкт. І четвертий старший аркан – закохані для Вишгорода. Зрозуміло, що це місто знаходиться в орбіті, так би мовити, електростанції. І якщо буде більш безпечно на станції, то будуть захищеними почувати себе і люди. Дай Боже. Ну, перед Новим роком зберуться з силами, будуть знову залякувати людей. Але віра – це ще і про допомогу вищих сил. Так що, друзі, молитва не завадить. Давайте все ж таки побачимо загрози. Колективними зусиллями вдасться стабілізувати ситуацію. Буде використано певний досвід, уже який до цих пір напрацьований. А ось саме місце виходить старшим арканом місяць. Бачите, дуже багато страхів у людей. Це нерозуміння ситуації, що відбувається, чи безпечно там знаходитись. Можливо, не буде достатньо інформації про те, що відбувається, і це буде вносити таке напруження. Або ще можуть бути, знаєте, такі вкиди інформаційні, ворожі, які будуть розгойдувати ситуацію, нагнітати. Дев'ятка жезлів на питання, чи є така реальна, знаєте, серйозна небезпека в грудні. Це карта втоми, коли вже довгий час продовжуються якісь труднощі. І про те, що прийшов час думати над новими підходами, можливо, знов-таки над тим, чи не варто переїхати. Бачите, після такого деякого перепочинку, скажімо так, починається загострення. Але я вам хочу сказати, що дев'ятка жезлів – це така карта, коли здатні втримати ситуацію під контролем. Просто треба докласти більше зусиль, мати опору. Це може бути віра, знов-таки, тим більше ми бачили з вами Ієрофанта вище. Віра в те, що все буде добре. Зірка також може вказувати на це, що не треба втрачати надію, незважаючи на всі страхи, на всі сумніви, на невпевненість, на втому. Карти загалом, друзі, непогані.
І давайте заглянемо трошки вперед, двадцять п'ятий рік. Найбільший негатив, позитив. Найбільшим негативом, бачите, виходить Паж Пентаклів. Я думаю, що ви вже розумієте, що немає загрози страшної в двадцять п'ятому році. Але може стати відомою деяка інформація. Я би сказала, що головні небезпеки, скажімо так, можуть стосуватися інформаційного поля. Коли ті, хто керує цією ситуацією, це може бути влада, це може бути якийсь технічний персонал, наприклад, приховують справжню ситуацію, можливо, через якісь матеріальні інтереси. Так чи інакше, це не найбільше лихо, погодьтеся. Десятка кубків для міста, як найбільша небезпека. Це теж може стосуватися інформації, можливо, розгойдування ситуації, невдоволення людей і таке інше. Але навряд чи це стосується якихось серйозних матеріальних втрат. Колесо фортуни як позитивний момент. Схоже, доля в двадцять п'ятому році може розвернутися в кращий бік. Причому мова йде саме про зовнішні обставини. В будь-якому випадку це зміни, як ми вже виявили, на краще. Але цікаво, що саме може трапитися, з чим це може бути пов'язане, ці позитивні зрушення. Дуже цікаво. Візьму ще карту. Я би сказала, що мова йде про зміну влади, коли зміни проходять на самому верху, причому такі, знаєте, різкі, неочікувані. Але як це може позитивно вплинути на наше питання? Давайте візьмемо додаткові карти. Це стосується України чи Росії ці зміни? Скоріш за все, ці зміни стосуються саме Росії. Тобто двадцять п'ятий рік може стати часом, коли неочікувано різко зміняться обставини через зміну влади в Росії. Дуже добре було би. Це позитивно вплине, друзі, не лише на Київську ГЕС, але й загалом на весь світ.
Як саме може там змінитись влада? Що буде тим фактором? Ну, це таке, бачите, недобровільно. Повернеться якась ситуація, яка вже була раніше. Щось таке, що готується і чекається просто момент, і тоді швидко все відбудеться. Так що доля готує нам сюрпризи в двадцять п'ятому році. Бачите, десь я забурилася зовсім інший бік, але сподіваюсь, в зв'язку з гарними такими очікуваннями, ви мене за це вибачте. Паж мечів як позитив для самого міста. Теж візьму ще карту. Це теж може бути про новини. Не такий рівень, як по колесу. У мене таке враження, що в цьому році буде викрито щось, чи проведене якесь розслідування, суд, можливо, який буде стосуватися питань таких земних, або розкрадання чи знищення майна, або щось таке, що стосується питань безпеки, можливо, знаєте, якихось шпигунів зловлять, що, бачите, порадує людей. Але, знов-таки, подивіться, двадцять п'ятий рік. Ситуація обіцяє розвернутися в кращий бік. Найгірше, з чим ми можемо стикнутися, це якісь новини або невикористані якісь можливості. Але я не втомлююсь говорити про те, що якщо ви почуваєтеся в небезпеці, подумайте про своє здоров'я, про своє життя, тому що так чи інакше знаходитися в таких травмуючих умовах довгий час може не кожен. Тому, дорогі мої, є зараз можливості переїхати у більш безпечні місця, є спеціальні служби, які цим займаються. Можливо, у вас є якісь власні можливості вирішити ці питання. А я вам бажаю, дорогі мої, душевного спокою. Залишайте зворотній зв'язок, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у наступному відео.